Товари для свята у прифронтових містах. Добропільчанка Аліна Пруднік вирішила, що це гарна бізнес-ідея, та відкрила арт-студію з атрибутикою для різноманітних подій.
Повітряні кульки – це і є радість для кожного, тому що ми з дитинства, кожна людина приймає це за свято.
З початку Великої війни Аліна втратила роботу. У її пошуках звернулась до центру зайнятості. Там врахували керівний досвід добропільчанки та дві вищих освіти і запропонували спробувати отримати грант на відкриття власної справи. Але спочатку було навчання у центрі професійно-технічної освіти.
Там і розповідали, як писати бізнес-план, що там повинно бути, якими формулами користуватися для того, щоб правильно розрахувати все це. Потім захищала бізнес-план.
Сума гранту склала 150 тисяч гривень. За 20 придбали пристрій для написів на кульках та коробках. Велика частина грошей пішла на авто.
98 тисяч на авто, тому що кульки вони об'ємний такий товар.
За умовами гранту треба було створити одне робоче місце. Так до Аліни приєдналась Мар'яна. У дівчини непроста особиста історія, тому робота стала для неї порятунком.
Півроку назад в мене загинув чоловік на війні. І це настали дуже тяжкі часи, як морально, фізично, матеріально. Я залишилась сама з дитиною, забрала маму з окупації з Луганської області і зрозуміла, що мені треба щось в цьому житті робити.
Переживаючи особисте горе, Мар'яна щодня надуває кульки іменинникам, допомагає декорувати зустрічі з пологового, весілля, відкриття магазинів.
Мені ця робота дає можливість не втрачати надію, жагу до життя, радіти за людей, дає мотивацію на те, що треба жити далі.
Пані Аліна каже, з кожним місяцем замовлень стає все більше, причому декорують не тільки приватні свята, але й відкриття магазинів, кав'ярень, урочисті заходи на підприємствах. І на питання, чи варто розпочинати зараз щось нове, має однозначну відповідь.
Держава допомагає усім, хто шукає роботу, хто відкриває ФОП, допомагає малому бізнесу. Тому так, звичайно, відкривати, робити, працювати, приносити користь.
Пані Аліна каже, на її шляху зустрічалось багато небайдужих людей. Це і фахівці центру зайнятості, які побачили в ній потенціал, і навіть співробітники банку, які допомагали швидко відкрити рахунки. Тож резюмує, коли є чітка мета, все буде сприяти її реалізації.